Так, ЮРІЙ ПРОЦЕНКО. Наш дядька-великан с нуля. Я вітаю, Юр. Тоже человек, долго не, не думавший.
Я секунду.
Э, честно говоря, причем не видел ни презентацию, ни в Инстаграм не был подписан на меня. Это твое. Заслуженно. Первый человек, который действительно, кто у нас м, внедрил, назовем так, правильно, э, спираль, прием спираль, и понял, как это делать, это Юра. Как ни крути, так что уже пардоньте, э, это ему зашло лучше, легче и, и Веселее. Ну да, наверное, так. Я уже просто не знаю, честно говоря, как это все обыграть, похвалить, просто реально молодец. Вот человек п- вникает, человек, м, как это, знаете, по-хорошему, как вот говорили мне раньше, ты як на, на уроке сидишь, смотри в рот учителю. Я це сидів і дивився в рот учителю. Думаю, что, бля, в том роте там вообще происходит? <laughs> Ну, в общем, Юра дивився кругом, и в рот тоже. Э, я думаю, что... <laughs> В общем, Юр, скажи все, что ты накипело.
Да, я Сашу побачив в Тіктокі, подивився, як він працює. Я давно хотів пройти такий курс, е, чисто для себе. Я не ставлю, поки що не ставлю цілю, щоб заробляти на цьому великі кошти. Там, в першу чергу, це мій саморозвиток, це нові знання для мене, і мені дуже багато ще потрібно вчити анатомію, дуже багато вчить практик різних, але я зрозумів, що це моє, що мені це дуже подобається. Я дуже радий, що я іменно потрапив на цей е, курс, тому що я зрозумів всю глибину, коли спеціалісти, які вже практикують багато і говорять про те, що вони фактично, ну, побачили чистий лист, з якого треба починати свою роботу. А мені, як ну, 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 новачку, пощастило попасти на такі курси зразу з ходу. Це просто, ну, топ, супер удача. Я, ну, я дійсно радий, що це. І я побачив і іголки, і вогневий масаж, і мануальні практики, і відчув, да, ну, є проблеми, відповідно, там в мене по здоров'ю, але я думаю, що е, я справлюсь з усім, і я дуже радий, що, що я тут з ва- разом з вами.
Я ощутил. Оно не случайно и попало, услышал информацию, э, понял какой-то уже вектор для себя, чтобы помочь, потому что, ну, все равно. На санатории ты услышал, какими методами можно как минимум выйти на то, что тебе скажут. Э, мы можем помочь, облегчить, полечить, либо, да, там, ты уже услышал. Юр, я тебе вітаю. Е, да, мене як от, знаєте, маленького такого обняли.
Дякую, дякую.
Дякую.